Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки. І сьогодні ми будемо знайомитися з вами ось такою цікавою, яскравою, красивою маркою, на якій зображений Вінні Пух і його друг П'ятачок. Це з фільму про Вінні Пуха та його друзів. Ось ми бачимо, що тут великими гарними буквами і цифрами добре все написано, чітко. Марка не гашена, печатки немає. Ось тут, бачите, пише Пошта СССР, цифра три і буква К зразу коло неї. Це означає, що вона коштувала три копійки. Ось тут тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Такое я ще навіть підніму, щоб було краще ще видно. Ось, бачите. Поправимо. От. А там вгорі такими меншими буквами написано, що це мультфільм Вінні Пух, шістдесят дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот, знята кіносту-, знятий, вибачте, на кіностудії «Союзмультфільм». І ось така красива, яскрава, гарна марочка збереглася у мене в моїй колекції з мого дитинства. І, до речі, бачу, що на даний момент такі марки продають цілим набором, там іще є герої інших мультфільмів. І коштують недорого, шістдесят п'ять гривень тако стартують за весь набор, теж не гашені. От, ніхто не бачить, щоб базар продавав таку одну марку, тому ціни так, як на даний момент, за скільки люди продають, я не знаю. Ось така красива, гарна марочка. Сьогодні познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки Шухлядки. Всім миру і добра. Всього доброго. До побачення усім усім.